Друзі, вітаю вас на каналі Риболовля UA. Сьогодні я приїхав на риболовлю цим прекрасним ранком. Планую ловити на снасть кавун, карася, коропа, що буде ловитися. Тому не гаємо часу, замішуємо прикормку, розкладаємо спінінги і починаємо ловити. Погнали! Треба замішати прикормку. Так. Хоп. Набираємо води. По прикормці, хто там мене питав, що це в мене за прикормка така? Це просто у мене пшениця, десь пшениці 70% і 30% ячменю перемелитого на млині. Так замішуємо її. Хоп-хоп, хоп. Даємо її настоятися, вона зараз втягне воду в себе і буде то, що треба. Якраз поки спінінги розкладемо, вона буде добре набивати пружини. Так, ну що, спінінги я вже розклав. Буду ловити я сьогодні на два карповика і один крокодил. Так, прикормка у нас якраз вона настоялася, натягнула води, поки я спінінги розкладав. Так. Так. То, що треба, прикормка набивати. Вона така має бути, як пластилін, така тверда, туга. Набиваємо її пружинку таку. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Оп, оп, оп. Все, є. Так. О, тихо, тихо, що ти пищиш? Жилка попала між сигналізатором і вже пищить. Цей спінінг будемо заряджати на чесничний кук. У мене є його два види. Це туті фруті і чесничний кук. Цей спінінг буде на чесничний. Подивимося, на що лучше буде клювати, на чесничний чи на туті фруті. Так, все, зарядили. От така красота у нас вийшла. Зараз покажу вам. І от так гачки ще встромляю сюди. В кашу. От так. От так вийшло. Заряджаємо наступні спінінги і будемо закидатися. Так. А цей спінінг буду заряджати на туті фруті. Два на чесничний кук у мене буде, а один на туті фруті. Так. Оп. І гачок отак встромляю в кашу. Так, беремо другий гачок і чіпляємо. Від цього куку потім руки такі червоні. Так. Хоп, хоп. Все, можна закидатися. Так, усі спінінги я вже закинув. Будемо чекати клювання. Так, друзі, покльовка пішла на провис, буду підсікати. Ох.
Ого! Ого, щось є. Перша покльовка. Чекав десь годину. І перша рибка є в нас. Пішов в сторону. Йолки-палки. Так, зараз подивимося, що там таке клюнуло. Так, змотав другого спінінга. Сигналізатор щось не пищить. Странно. Що це таке? Так, зараз подивимося, що там у нас клюнуло. Ох, йолки-палки. Перша риба. Ох, що витворяє, що витворяє. Ходи сюди. Малюк. Ось такий маленький коропець клюнув. Так. Змотав спінінга. Ох, йолки-палки. Тихо, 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 тихо. Тихо. Так, друзі, ну що, отакий перший коропець. Коропчик такий маленький клюнув. Клюнув він на часничний кук. А ну давай, газуй. Пішов. Друзі, покльовка, дивіться. Натяжка. Ще й на так мотало, опускає, треба підсікати. О-о-о. А ну дивіться, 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 як мотає. Ох. Ого. Що це там таке засіло? Ого. Так. Ух. Щось є. Поверху йде. Так, зараз подивимося, що це таке. Так мотало, що ну. Фух, так. Ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Йде на нас, пішов на мене, у берег. Ох. У берег, берег, берег йде. Що там таке? Так, ох, тук, стукає як головою, так тук-тук-тук. Уже під берегом. Що там? А, маленький коропчик. Ходи сюди. Ух. Стій, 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 стій. Стій, я зараз тебе відчіплю, стій. Так, стоять. Фу, такий маленький коропець клюнув. Цей клюнув теж на чесничний кук. Вже два коропці на чесничний кук, а туті фруті поки нема ніякого результату. О. Ось такий гарненький коропчик, дзеркальний, другий. Всі дзеркальні клюють. Так, гайда. Будемо тебе відпускати. Так, а ну. Давай, пливи. Давай, давай, давай. Оп-оп-оп, помаленьку собі пішов. Друзі, покльовка провисла, буду підсікати. Наверно, сидить. Хопа. Так.
Щось непонятно, чи то є, чи нема. Щось повинно бути. Так, зараз подивимося, що там таке. Хоп-хоп-хоп. О! Та риба, за якою я приїхав сюди. Дивіться. Тихо, тихо, тихо. Карасик чи бурасик. Отакий гарненький. Карасик клюнув. Ох, жаровий, ладошечний. То, що треба. Так. Клюнув він на чесничний кук. Так. Гарний карасик клюнув, такий жаровий, то, що треба. Гарнесенький. Так, зачепився двома гачками, одним за живіт, а другим за рот. Так. Оп. Такий гарнесенький карасик клюнув. Так, кидаємо його в садочок. Хоп. І в воду. Чикс. Кльовка, злетів спінінг, дивіться, злетів просто. Вон по кінчику дьоргає. Натягнув. Опа, будемо підсікати, що там за звір клюнув, що аж спінінга вкрав. І клює все на чесничний кук клює. Так, зараз подивимося. Туті фруті сьогодні не працює. Поверху йде. Поверху таку волну робить, що там таке. Хоп, хоп, хоп. Ходи сюди. Що там таке клюнуло, що аж спінінга потягнуло. Поки я камеру включив, аж спінінг злетів зо стойок. Так, ходи сюди. Я підтягую його. Ходи сюди, що там таке? Ох, йолки-палки. Знов коропець. Ходи сюди. Друже бобер. О, відчепився і пішов. Хай пливе. Так, друзі, покльовка, дивіться. Дивіться, як мотає. Я попустив байтранера і мотає. Так, ну будемо тягнути, а ну, дивіться. Знов натягує. Дивіться, дивіться, що робить. Натягує, натягує. А ну. Потягни ще раз так. Давай. Давай, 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 потягни ще раз так. На відео, а ну. Давай, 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 давай. Не може, треба підсікати. Так. Хоп. О. Щось є. Пішов в сторону. І все на чесничний кук клює. Туті фруті вообще. Навіть покльовки немає. А чесничний кук працює на ура. Так. А сюди.
Ходи, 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 що там? Коропець. Гарненький такий коропчик. Ох, що ж робить. Ходи, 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 ходи. Оп, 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 оп. О, і відчепився. Так. Стій, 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 стій. Друже, стій. Ой-ой-ой. Так, друзі, ну що, отакий гарненький коропчик клюнув, десь грам 800-900 в ньому є, до кілограма такий непоганий, гарний. Будемо його відпускати, хай пливе. Кличе когось більшого. Оп-оп-оп-оп, пішов. Друзі, покльовка. А ну, є, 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 буду підсікати. Опа. Ого. Ого, щось конкретне сіло. Ого. Щось хороше. Щось хороше клюнуло. Так, зараз подивимося, що там таке сіло. По відчуттям, то щось таке непогане. Я скажу так. Так. Ну, давай, ходи сюди. Що там таке? Клюнуло, а ну. І знов коропець клюнув. Маленький коропчик. Ходи сюди. Ходи сюди. Малюсенький, цей же вообще маленький. Так. Тихенько, тихенько. Так, друзі, ну що? Отакий малюсенький коропчик клюнув. Гарні такі коропці клюють маленькі. Так, гайда, пливи, будемо тебе відпускати. А ну, давай. Ох, пішов. Так, друзі, якась була покльовочка, опустила, буду підсікати. Так, оп. А ну, це на туті фруті. Є там щось чи нема? Так. Зараз подивимося. Перша покльовка на туті фруті. Що це там таке у нас клюнуло зараз? Подивимося. О! Карасик чи бурасик клюнув. Перша покльовка на туті фруті. Такий карасик жаровий. Гарненький карасик клюнув. Так, відчіпляємо його. Хоп. Спінінг в сторону. Опа. І карасик, а ну, в садочок. Опа, пішов.
Це капець, дивіться, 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 натягує кінчика під нос. Ох. Ого. Ого, що це таке клюнуло? Ого. Йо-моє. Пішов в сторону вже метрів 20. Що це таке? Це щось здорове, друзі. Це щось здорове клюнуло. Так. Зараз ми попробуємо його витягнути. Пішов в сторону. Ох. Ходи сюди. Це капець. Поки включив камеру, вже спінінга потягнуло. Клюнув. І пішов. Пішов в сторону. Так, ходи сюди. Виведе, може тебе. Ого, ого, що робить, дивіться. Так. Що там у нас? Там коропець, друзі, короп, короп, короп. Зараз по підспінінг проведу його. Оп, оп, оп. Оп. А ну. О, знов коропець. А ну, візьмемо подсака, то сходять. Так, зараз попустимо чуть-чуть. Ч-ч-ч. Ходи, ходи сюди. Ходи, ходи. Опа, є. Є. Малюсенький коропець. Зараз я вам покажу його. Так, отакий маленький коропчик клюнув. Так, клюнув він на чесничний кук. Туті фруті не працює, а чесничний кук вале коропи, так що ну. Дивіться, який гарненький коропчик. Простий, простяк клюнув. То все дзеркальні були, а це простяк. Так, давай. Клич когось більшого. Айда. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Пішов, пішов помаленьку. Ох, пішов. Так, друзі, покльовка. А ну, упустило. Треба підсікати. Опа. Так. Оп. На туті фруті клюнув. Клюнуло щось на туті фруті. Так, зараз подивимося, що це там таке. І туті фруті спрацював. То все чесничний кук, а тепер туті фруті щось клюнуло. Так. Пішов в сторону. Це коропець так. Такі відчуття, там би там хороша риба, такий двушка короп, а там такий маленький. Такий бой дає. А ну. Малюсенький коропчик, а ну, давай, ходи сюди. Відчіпися сам. Опа. Так. Тихо, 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 тихо.
Отакий. А, тихо, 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 що ти робиш? Так, отакий малесенький коропчик клюнув. Опа! Довгий такий, дзеркальний. Туті фруті спрацювало. Так, а ну. Гайда, газуй. Клич когось більшого. Більшого або карасі клич. Давай. Ох, пішов. Так, друзі. Щось смикає, смикає. Свінгер не рухається, а леска дергається. Ну, зараз підсічу, подивлюся, може щось є. Так. А ну. Що там таке? Що, нема нічого чи є? Щось раз пікнуло і все. Леска дергалася, значить щось є. А ну, може карасик знов. О! Да, малесенький карасик, друзі, дивіться. Тихо, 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 тихо. Тихенько. От такий гарненький карасик клюнув. Хоп. Так. Опа. Так, друзі, ну що? От такий гарненький карасик клюнув маленький. Якраз на ладошечку такий жаровий. То, що треба. З цибулькою його пожарити. Яка смакота. Так. Скільки там? А ну давай. Садочок, вже три штуки ми зловили. Чикс. Все. Так, друзі, покльовка. Натяжка. Оп. Ох, щось є. Оце клює. Раз за разом. На кук. Куки-шмуки. Хопа. Так, що це знов коропець чи що? Натяжка була. Опа. Натягнуло і тримало. Так. Зараз ми подивимося, що там таке клюнуло. От то даве, так даве, що ну, такий маленький. А такий бой дає, що ну. Так, що там, зараз подивимося, а ну. Коропець. Коропець, шмаропець, а ну. Ходи сюди. Дитинча, ходи, ходи, ходи. Оп, оп, оп. Малюк. Так, стоять, зараз тебе відчіпимо легенько. Не рухайся. Хоп, відчепили. Так, ставимо спінінг.
Ходи, відпустимо тебе. Оп. От такий маленький коропчик клюнув. Грам 600 такий, 700. Простяк, давай. Клич когось більшого вже. Ох, йо-моє, всього мене забризкав. Капець. Так, друзі, покльовка, щось пікнуло раз і леска провисла, буду підсікати. О. Так. Ну, зараз подивимося, може знов карасик. О, щось є. Щось є. Карасик чи бурасик, наверно. А ну. Так, да, карасик. Йо, цей ще менший. Чим раз, тим менший. Тихо, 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 тихо. Тихенько. Ну-ка. Так, ну що, отакий малесенький карасик клюнув. Це вже у нас який по счету? А ну. Четвертий. Давай садок. Чик, пішов. Все клює на чесничний кук. Так, друзі, покльовка. Натяжка натягнула вон свінгер. Буду підсікати. Хоп. Опа, є. Щось є. Ого. Не пойму, чи то щось хороше. Ого, воно просто стало. Чи то знов коропець такий бой дає. Щось непонятне. Наверно, щось хороше, дивіться. Я його просто помаленько так йде і все. Зараз подивимося, аби витягнути його не зійшов. Так. Ходи, ходи сюди. Зараз помаленьку будемо його викачувати. І все клює на чесничний кук. Туті фруті рідко коли клює. Дуже рідко. Так. Чи то він так зачепився якось поперек йде, або там гарна риба. Так, щось непонятне, що воно таке. Так, ану, ану. Вже підтягую його до берега, зараз подивимося, що там. Так, ще не видно. А, маленький коропець. Чи не маленький? Маленький. Ну як маленький десь? До кіла такий. А ні, десь кіло 200 такий коропчик. Так, а ну давайте візьмемо його в сачок. Подивимося на нього. Ходи, ходи, ходи сюди. Опа, є.
Єсть, єсть, єсть. Так. А, от дивіться, як він зачепився, чого він так тяжко йшов. Під бороду зачепився. І я вже думав, що там мамонт. Так. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Стій, стій, стій. Зараз я тебе покажу і відпущу. О, дивіться, який коропець файний. Такий десь кіло вже в ньому є, до кіла точно. Кілограм повинен бути. А ну, давай. Газуй, клич когось ще більшого, давай. Давай, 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 пливи. Давай. Оп, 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 давай, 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 давай. Пішов. Так, друзі, дивіться, покльовка на туті-фруті кук. Упустило, буду підсікати. Так. А ну що там є, нема? Що, нема нічого? Чи що? Та ніби нема нічого. Странно. А упустило? Може карасика? Ну, зараз подивимося. Може карасик. Чи бурасика, ну. О, да, карасик клюнув. Файний карасик. Хоп. Так. Ну такий. На туті фруті теж клюнув карасик. Гарний такий. Ладошечний. То, що треба, з цибулею. Зажарити їх. Ох, буде як смачно. Так, отакий гарнесенький. Давай, садочок. Опа, пішов. Покльовка. Пішло на провис. Будемо підсікати. Оп. Так. О, щось є. Щось є. Наверно, знов карасик. Карасик чи бурасик. Так, да, карасик. Маленький карасик, жаровий. Ох. То, що треба, такі карасики клюють. Короп вже перестав трохи клювати. Так, тихенько, тихенько, дай я тебе відчіплю. Це вчепився, навіть не відчіпиш. Так, тихо, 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 покажу. Ось такий гарненький карасик, навіть більший чуть ладоні. Хороший, хороший. Так, давай. Пливи до своїх братанів. Опа, пішов. Так, друзі, покльовка упустила, буду підсікати. Ану. Є там, ану. О, натягнуло. Опа. О, щось є. Щось є. На туті фруті клюнув. Кук туті фруті. Зараз ми подивимося, що там таке клюнуло.
Так. Пішов на мене чи що? Да, пішов на мене. І йде в берег. Ох, що витворяє. Так, що там таке? Знов коробчик чи що? Да, коропець. Коропець, коропець. Ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Опа. Так, зачепився. Ну, стій, стій, стій. Малюк, стій. Хоп. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Так, от такий гарненький коропець клюнув. Простяк. Гарний, гарний. Так. Давай, пливи. Підростати. Тихо, тихо, давай. Газуй, газуй. Давай, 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 пливи. Що ти там? Оп, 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 пішов. Так, друзі, покльовка. Наверно, сидить, буду підсікати. А ну, опа. Да, сидить. Щось є. Ого. Ого. Дивіться, що робить. Пішов в сторону. Взяв і пішов в сторону. Йо-моє. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Зараз ми тебе витягнемо. А ну, давай, давай, давай. Що там таке клюнуло? Подивитися. Так. Короп, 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 вже побачив коропа. Гарненький, гарненький, дзеркальний вроді, чи простий, зараз побачимо. Він ще далеко. Так. О, простяк. О, і другий клює, йолки-палки. Так, ходи сюди. Ходи сюди, ходи. Хопа, є. Так, зараз будемо того тягнути. Так, будемо тягнути, тут клюнуло. Поки того тягнув, то тут же клюнуло. Так, є він ще сидить там чи ні? А ну. Щось непонятне. А є, є. Є, друзі, є. Ох, що робить. Той тріпається там на березі. Цей тут ходить, а ну. Так. Щось непонятне. Ого, зійшов. Ну нічого. Хай пливе, підростає. Зараз покажу цього вам коропця, що я зловив. Так.
Так, друзі, ну що, отакий гарний коропчик клюнув, простяк, десь грам в ньому, я не знаю, ну, грам 800-900, такий гарненький коропець. На цьому коропцю будемо завершувати нашу рибалку, бо того, що вже обід, жара, пече сонце. Я буду збиратися додому. Ну, кому відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на канал. А цього коропця ми зараз відпустимо. Так, давай. Пливи. Підростай, колись клюнеш більшим, давай. Ох, пішов.